В обласній клінічній лікарні імені Гербачевського з'явився новий апарат ультразвукової кавітації. Які операції тепер зможуть проводити та скільки пацієнтів вже прооперували за допомогою нового обладнання, розповів медичний директор з невідкладної допомоги та хірургічної роботи.
У нас до цього часу не було подібного типу апаратури, яка б дозволяла нам впроваджувати такого типу оперативні втручання. От, тому унікальний тим, що ми можемо відкрити новий напрямок в хірургії, в нейрохірургії, от, розширити спектр оперативних втручань, зробити то, щоб наші люди з області не їхали там в столицю чи якісь інші великі центри, де оперуються дані пацієнти. До придбання цього апарату ми печінкову хірургію де-факто велику резекційну не виконували, тому що не було відповідного обладнання. Це не тільки стосується апарату кавітації, це якби ключовий момент старту цієї хірургії. От, стосовно нейрохірургії, нейрохірурги оперували пухлини мозку, скажімо так, з застосуванням таких традиційних методів коагуляції, тобто зварювання тканин.
Як розповіли в лікарні, апарат коштує чимало, але його використовують в різних медичних напрямках.
Заклад за державні кошти придбав цей апарат, вартість десь орієнтовно біля дванадцяти мільйонів гривень. Це ультразвуковий апарат ультразвукової кавітації для розділення тканини печінки, тканин головного мозку, тобто для проведення безкровної хірургії. Ми використовуємо і в напрямку загальної хірургії, це хірургія печінки, пухлин печінки, метастатичних уражень печінки, і апарат для хірургії пухлин головного мозку.
За допомогою нового приладу вже було прооперовано чотири пацієнти.
В середньому від п'ятнадцяти до тридцяти пацієнтів нашої області потребують хірургії пухлин головного мозку, це що стосується нейрохірургічного напрямку, але звичайно, що кількість ця може бути набагато більша. Згідно законодавства маємо статтю закону, яка передбачає, що медицина у нас безкоштовна. Для пацієнтів всі витратні матеріали, відповідно, наразі заклад бере зобов'язання їх придбання і надання пацієнту. Да, пацієнтам операції безкоштовні.
У лікарні кажуть, що новий прилад дозволить хірургам проводити операції з максимальною точністю, мінімалізуючи ризики для пацієнта.